Панько Марія, я цитопатолог лабораторії CSD Lab і в першу чергу хочу подякувати за запрошення бути спікером на цій конференції і за можливість розкрити ключові моменти цитологічної діагностики саме в легеневих зразках. Моя лекція сьогодні буде безпосередньо присвячена методу вибору цитологічної діагностики, методу вибору забору цитологічної діагностики, а також основні класифікації, яку ми дотримуємося цитології для опису легеневих зразків. Отож, оскільки рак легень є провідною причиною смертності від онкологічних захворювань, і тому точна діагностика має вирішальне значення для пацієнта. Вибір методу забору зразка впливає не лише на діагностичні можливості, але й на доцільність подальших молекулярних та імуногістохімічних досліджень. Серед методів ми виділяємо методи ексфоліативної цитології, трансбронхіальні методи забору, трансторакальні та плевральні методи. До методів ексфоліативної цитології відноситься забір мокротиння різними методами, які пізніше будуть озвучені, забір зразків під час бронхоскопії, під час зішкрібу, під час бронхіального змиву та бронхіоальвеолярного лаважу. Також зараз на Заході вважається золотим стандартом проведення ендобронхіальної біопсії під контролем ультразвуку EBUS-FNA. Також додатково використовують трансторакальні та плевральні методи, до яких відноситься тонкоголкова аспірація під контролем КТ та трансторакальна голкова аспірація, торакоцентез та медична торакоскопія. Щодо різних методів забору мокротиння, які відносяться до ексфоліативних методів, виділяють спонтанне мокротиння, потім провокативне мокротиння та мокротиння, яке можна зібрати після проведення бронхоскопії. Спонтанне мокротиння, збір цього матеріалу, напевно, самий найпростіший та найменш інвазивний метод. Він себе вже досить давно відомий і в використанні. Наразі його чутливість визначається вищою для центральних пухлин, ніж для периферичних. І також в літературі зазначається, що найкращі результати при заборі трьох ранкових зразків, проте якщо є можливість зібрати 5 зразків, це буде ідеально для виключення атипових змін, тобто виключення раку. І також перевагою є те, що збір мокротиння можна зібрати в спеціальний фіксуючий розчин для рідинної цитології, що в подальшому дасть нам змогу виготовити препарат рідинної цитології. Якщо ми будемо виявляти якісь зміни на мазку, ми зможемо в подальшому виготовити цитоблок, на основі якого вже буде можливе проведення імуногістохімічного дослідження або молекулярного тестування.
Наступним кроком є збір провокативного мокротиння. Воно є дещо дорожчим та складнішим в проведенні, тому що потребує використання бронхолітика або небулізації сольовим розчином під час забору пацієнта. Проте цей метод забезпечує вищу клітинність і кращу діагностичну інформативність, особливо при малих та при периферичних ураженнях. Цей матеріал також ми можемо зберігати в фіксуючому розчину для рідинної цитології. Також важливим моментом є збір мокротиння після бронхоскопії, після проведення бронхоальвеолярного лаважу. Також важливим є для пацієнтів на туберкульоз, які не мають, ну, не виділяють значного мокротиння або мають попередні негативні результати по дослідженням. Також цей зразок буде оброблятися так, як і попередні матеріали з спонтанного чи з провокативного мокротиння. Наступні методи – це бронхіальний зішкріб, бронхоальвеолярний лаваж, змив. І щодо бронхіального зішкрібу, тут відбувається отримання зразку шляхом багаторазового руху нейлонової щіточки по поверхні ураження. І також важливим моментом є негайний нанесення матеріалу. Нанесення матеріалу відбувається одразу на скельце, так як і при цервікальній цитології, проте це дає змогу максимально швидко нанести і зафіксувати матеріал. Додатково рекомендовано щіточку промивати у фіксуючому розчині. Також це може бути використаний зразок рідинної цитології, що дасть змогу нам зберегти максимум клітин, тому що під час проведення щіточки по скельцю часто сама щіточка буде утилізуватися, і велика частина матеріалу, яка залишається на щіточці, не потрапляє до нас. І є такі випадки, що частина матеріалу якогось атипового, сумнівного залишається на щіточці, і ми про це не дізнаємось, на жаль. Тому щіточку промивають в розчині, що дає змогу в подальшому також виконати рідинну цитологію метод і виявити якісь певні зміни вже на зразку. Також найкраща цього методу ефективність при центральних та видимих ендобронхіальних пухлинах. І рекомендацію також при заборі матеріалу, якщо відбувається з кількох уражених ділянок, пухлину, яка уражена пухлиною, зроблять в останній момент, щоб уникнути контамінації. Різниця між бронхіальним змивом та лаважем визначається в кількості розчину, який буде введений. При Змиви використовується 5-50 мл фізіологічного розчину, при альвеолярному лаважі 100-300 мл фізіологічного розчину, який будуть вводити порціями по 3-5 разів. Для цитологічного зразку ми потребуємо об'єм зразка від 10 до 20 мл для того, щоб ми також могли в подальшому виготовити цитоблок і відправити його на імуногістохімічні дослідження. Зберігання цього матеріалу безпосередньо для змивів та лаважу можливе в кімнатній температурі, проте це якщо у вас відбувається виготовлення матеріалу саме в вашій клініці, в вашій лабораторії, і воно не потребує там дальшого зберігання. Проте, якщо це відбувається транспортування до іншого закладу, де буде відбуватися оцінку, рекомендовано зберігати в температурі 4 градуси. Проте, знову, перевагою рідинної цитології, яка, напевно, врятує весь матеріал, це зберігання в середовищі рідинної цитології консервуючому розчину. Також інформативність цих методів змиву та лаважу найбільш інформативна при центральних та при периферичних ураженнях. І найпровіднішим методом діагностики та стадіювання пацієнтів з підозрою на рак є трансбронхіальні методи забору під контролем ультразвуку EBUS-TBNA, під час якого відбувається використання спеціального бронхоскопу з ультразвуковим зондом на кінчику, що дає змогу лікарю візуально побачити якісь зміни, які, можливо, раніше не були помічені, і змінити свою тактику, на прикладі пропунктувати додатково лімфовузол, який йому не подобається, що теж може навести нас уже на якісь думки в постанові діагнозу. Перевагами цього методу є мінімальна інвазивність, він не потребує хірургічного розрізу, висока точність, особливо в поєднанні з експрес-оцінкою на місці, про яку я дещо детальніше пізніше розповім, і безпечність, нижчий ризик ускладнень порівняно з більш інвазивними методами. Далі. І також трансторакальні та плевральні методи. Тонкоголкова аспірація та трансторакальна аспірація під контролем КТ найбільш ефективна для периферичних новоутворень, і вона характеризується досить високою діагностичною ефективністю від 85 до 95%. Медична торакоскопія підходить для прямої біопсії плеври, оптимальний при наявності випаду. Торакоцентез – метод першої лінії при плевральному випаді, але він дещо обмежений варіабельністю клітинного складу. Типи голок, які використовують саме для цитологічної діагностики, це 20-25G. І також ці методи разом в поєднанні з методикою Rose експрес-оцінки підвищує значну ефективність цих методів, зменшує ризик, зменшує кількість отримання недіагностичних зразків і також дозволяє прицільне застосування імуногістохімії в подальшому та NGS-тестування. Зазвичай рекомендовано від 2 і більше проколів.
Отож, вибір методу забору матеріалу, що для нас має значення під час вибору методу. Це розташування самого ураження, центральне чи периферичне, клінічний контекст, тобто стадіювання, попередня діагностика чи наявне молекулярне профілювання мутацій, наявні ресурси та обладнання для проведення тих чи інших методів забору і необхідність додаткових досліджень імуногістохімії і NGS та тощо. На цій таблиці зображена порівняльна таблиця чутливості та специфічності всіх методів, що були озвучені. І також хочу звернути увагу, що трансбронхіальна тонкоголкова аспіраційна біопсія є найбільш чутливим і найбільш специфічним методом для встановлення діагнозу при легеневій цитології. Тому тут про можливості і про важливість, так можна сказати, проведення цього. Як казала, зупиняюсь на методі швидкої оцінки на місці, так звана техніка ROSE, Rapid On-Site Evaluation. Наша основна задача під час РОВ – це є оцінка адекватності зразку, тому що нам потрібно, як цитологам, отримати адекватний клітинний зразок, на основі якого ми зможемо видати наше заключення, тобто можливість типування пухлини, це плоскоклітинна, аденокарцинома чи дрібноклітинна пухлина. І для лікарів це важливість в тому, щоб ми не піддавали пацієнта додатковим маніпуляціям. Цю методику вона відбувається тим, що відбувається забір матеріалу, відбувається нанесення препарату на скельце і відбувається швидке фарбування методом Diff-Quick і оцінка під мікроскопом. Оцінку може проводити як спеціалізований цитолог, якщо він є у вас в клініці, або може бути навчений спеціаліст, який включений під час процесу забору матеріалу, або це може бути сам лікар. Під мікроскопом ми повинні побачити наявність клітин, наявність достатньої кількості клітин, які ми потім зможемо оцінити і відправити його на цитологічне. Якщо ми не бачимо достатньої клітинності, ми можемо сповістити лікаря, що потрібно зробити ще додатковий прокол чи, можливо, зробити прокол в лімфатичних вузлах, які нас викликають якусь певну підозру. Поради з приготування мазків. Час в цитології для нас має значення, проте швидкість проведення, якби швидкість підготування матеріалу буде залежати від консистенції аспірату, який ми отримуємо. І тут, як каже велика людина, don't push the horses, ми маємо оцінити, якщо препарат густий, І ми наносимо його на скельце. Ми маємо трішечки зачекати, тому що він має дещо трошки розподілитися по скельцю, оскільки під час, якщо ми одразу накапаємо, зможемо розтягнути, ми можемо пошкодити і клітини, і фібринові тяжі, тобто те, що буде нам нести інформацію. Проте, якщо аспірат рідкий, ми маємо діяти достатньо швидко, ми просто накладаємо скельця і розтягуємо їх на два препарати. Правильне розміщення також має критично важливе, щоб уникнути пошкодження клітин, тобто не царапати скельця, ну, в подальшому я покажу. І також не слід прикладати дуже сильне зусилля, ми не маємо прям з'єднати ці скельця, там розчавити ті клітини, ми просто під час прикладання скелець ми маємо відчути таку напругу, що вони ніби з'єднались, таке натяжіння, і просто дуже легко їх розвести. Матеріал, якщо він свіжий, рідкий, він досить гарно розподіляється. Ось тут показана методика створення, підготування матеріалу. Якщо матеріалу мало, ми можемо провести приготування способом двох скелець, просто крапаючи краплинку матеріалу, ми просто проводимо, з'єднуємо навхрест та проводимо матеріал, який скельце має бути, також в цитології тут важливо зазначити, багато матеріалу на скельці – це не ок, це не добре, це не має бути. Ми нічого не побачимо, тому що, ну, наприклад, навіть якщо, якщо взяти ось цю частинку, отут буде вже дуже погано видно, тому що елементи крові будуть перекривати, зажимати клітини легеневого епітелію, і ми нічого не зможемо, і це для вас буде також, ну, не класним заключенням, так сказати. Зразок має бути тонесеньким і рівномірним. Також це, якщо матеріалу у нас вже більше, ось тут більш такий рідкий матеріал, ми просто наносимо два скельця і їх розтягуємо. І тут так само бачимо, що вони мають бути рівномірно розтягнуті, без ніяких таких переходів. Тому так, ну, але це теж так, практика-практика, тому я впевнена, що це все всіх вийде. І підсумовуючи цю першу частину, хочу сказати, що основною задачею в нас є отримати гарний клітинний матеріал, який в подальшому ми зможемо використати для імуногістохімічного підтвердження тієї ж аденокарциноми і для проведення молекулярних та генетичних тестувань. Тобто під час проведення під контролем УЗІ ми можемо отримати зразки, фарбовані по Папаніколау. Один зразок ви можете зафіксувати в етанолі, інший зразок просто фіксується на повітрі, потім, ну, якщо у вас буде можливість проведення цієї оцінки за Роуз, просто фіксується за Дівквіком і відправляється. Ми оцінюємо адекватність, встановлюємо діагноз, і потім навіть з цього мазку ми зможемо провести молекулярне і генетичне тестування за наявності достатньої кількості клітин. Якщо це методи ексфоліативної змиви, бронхоальвеолярний лаваж, також вони в фіксуючому середовищі відправляються до нас, тому що там потрібні певні маніпуляції з центрифугуванням, осадом, якщо там низькоклітинний матеріал, наприклад, також можливість створення методом рідинної цитології або створення цитоблоку. Це така, не знаю, маленька гістологія, можна сказати. Там клітини збираються до купки, так як вони були попередньо у пацієнта, і це дає нам можливість вже відправити їх на імуногістохімічне дослідження і мати попередній підтверджений діагноз. І також буду завершити свою лекцію тим, що під час оцінки зразків легеневої цитології ми користуємося міжнародною класифікацією для оцінки цитологічних зразків. Вона була не так давно розроблена в 2022 році за допомоги Всесвітньої організації здоров'я та Інтернаціональної академії цитології. Вона включає в себе уніфіковану термінологію, чіткі цитоморфологічні критерії, оцінки ризику злоякісності до кожної категорії, зменшення міжспостерігацьких розбіжностей, краща відповідність між результатами цитології та клінічним менеджментом, покращення якості медичної допомоги. Я впевнена, що багато з вас знає систему оцінки по Бетезді, яка теж розроблена, господи, легенева цитологія була ця теж розроблена на основі Бетезди. Вона включає в себе 5 категорій, і до кожної також є ризик малігнізації. Перша категорія – неадекватні недіагностичні зразки, друга – це доброякісний негативний до малігнізації, третій – атипові, четвертий – це підозра до малігнізації і останній п'ятий – це малігнізація. Також до кожної з цих діагностичних критерій розроблений менеджмент ведення пацієнта, що допоможе клініцистам вже зорієнтуватись в подальшій тактиці. Недостатньо діагностичний зразок. Це може бути викликано недостатнім об'ємом матеріалу, дегенерацією клітин, домішками крові, погана фіксація, також багато матеріалу, швидке розтягнення також при підготовці матеріалу. Що ми маємо робити? Попередньо ми маємо провести клініко-рентгенологічну та мікробіологічну кореляцію. Якщо є можливість обговорити на мультидисциплінарному консиліумі, у разі потреби провести повторний забір матеріалу, бажано за допомогою іншого методу. Доброякісні зміни. Це мазок, в якому ми будемо бачити нормальні клітини легеневої тканини, дещо запальні або інфекційні процеси, доброякісні пухлини, наприклад, гемартрому. Тут у нас зображений доброякісний, гарний циліндричний епітелій з З війками, тобто в ніякому немає в нього ознак атипії. Тут у нас зображене гранулематозне запалення у пацієнта з саркоїдозом. Атипові клітини – це така сіра зона в цитологічній діагностиці. В цій категорії виявляються клітини з певним морфологічним відхиленням, проте вони є не настільки сильно виражені, щоб віднести їх як до доброякісних чи злоякісних. І тут важливу роль відіграє зазначення клініцистом проведення якихось попередніх хімії або променевої терапії, тому що, ну, тут теж на зразочку видно, що, ну, виглядає воно жахливо і одразу викликає якісь думки, що тут прям біда-біда, проте у пацієнта на цьому зразку було діагностовано пневмонію з реактивними епітеліальними змінами. Також до цих змін може бути реактивна атипія, метаплазія, виражена гіперплазія, запальні зміни, посттерапевтичні афекти. І підозра на злоякісність тут уже категорія, до якої ми можемо знаходити певні зміни в клітинах, які нам будуть вже казати про перевагу злоякісного процесу. Але чому саме підозра? Тому що ми можемо побачити недостатню кількість клітин для остаточного діагнозу, або їх якість не дозволяє поставити однозначний діагноз злоякісного процесу. Сюди також можуть відноситись виражені реактивні, якісь рідкісні клітини, які ми не можемо класифікувати, звідки вони до нас потрапили в цей мазок, але вони не типові для цього мазку, для легеневої цитології. І також низька клітинність клітин при підозрі на низькодиференційовані пухлини. Злоякісне новотворення – це категорія, в якій ми переконливо бачимо всі критерії злоякісності, тобто всі цитоморфологічні зміни, які свідчать про рак. Тут у нас на зображенні аденокарцинома, яка має характерні залозистоподібні структури, виражено видно ядерця і ці всі світлі просвітлення ядер. І після підтвердження злоякісності завдання цитопатолога уточнити гістологічний підтип пухлини. Ми зможемо на своєму матеріалі встановити лише підтип, тобто аденокарцинома, плоскоклітинна, дрібноклітинна, і за можливості надалі спрямувати матеріал на потрібні молекулярні дослідження. З додаткових методів, які ми можемо використати на цитологічних матеріалах, це імуногістохімія, також при наявності клітинного зразка це NGS. І основні маркери для аденокарциноми, які ми можемо використати на цитоблоці, це TTF1 та напсин A. TTF1 позитивний і напсин A також, проте TTF1 буде негативний при муцинозній аденокарциномі, це проте теж це треба пам'ятати.
Під час діагностики. І наостанок поділитися досвідом нашої лабораторії, це проведення імуноцитохімічного дослідження аденокарциноми на прикладі цитоблоків, які вже були створені і були профарбовані маркером TTF1 і напсін. І тут видно, що на першому зображенні позитивна ядерна реакція і на напсін позитивна цитоплазматична реакція. Ось такі у нас можливості в цитологічній діагностиці, тому щиро запрошуємо <laughs> брати участь в цій діагностиці і ваших пацієнтів.